Костянтинівка – місто, що стало символом незламності українського духу на Донеччині. Уявіть, розбиті будинки, пусті вулиці. Кожен крок – це ризик, кожен звук – можливий постріл. У квітні 2023-го саме тут розгорнулися події, які назавжди закарбувалися у пам'яті тих, хто був учасником тих жорстоких боїв. Мене звати Максим, і я командир одного з підрозділів, який отримав завдання захистити Костянтинівку. Ми знали, ворог планує масований наступ. Вони прагнули прорвати нашу лінію оборони, а місто було ключовим пунктом на їхньому шляху до інших стратегічних цілей. Наше завдання, спитаєте ви? Утримати місто будь-якою ціною. Бій почався з потужного артилерійського обстрілу. Земля під нами здригалася від вибухів, і повітря було насичене пилом і гаром. Ми перебували на позиціях у західній частині міста. Головна вулиця, яка ще недавно була переповнена життям, стала ареною для бою. Наш спостерігач, судячи в укритті, доповідав: дві бронемашини рухаються вулицею, за ними піхота. Ворог починає маневр. Ми чекали на цей момент. Виснажуючи ворога артилерією, ми підготували кілька сюрпризів. На їхньому маршруті були заміновані вулиці, а на дахах кількох будівель наші снайпери. Коли бронегрупа опинилася у потрібній точці, пролунав перший вибух. Вибуховий пристрій, закладений під асфальтом, знищив передову машину. Але це не зупинило ворога. Вони відкрили шквальний вогонь, намагаючись прорватися до наших позицій. Нам довелося мобілізувати усі ресурси, щоб стримати натиск. На другий день боїв стало зрозуміло, ворог має чисельну перевагу. Їхні безпілотники кружляли і кружляли над містом, намагаючись виявити наші позиції. Ну що ж, ми пробиралися через підвали і напівзруйновані будівлі. Наші дії були злагодженими, але серце стискалося від кожного кроку. Найменша помилка – і нас помітять. Ми встановили кілька розтяжок у ключових точках їхньої передової та відійшли на безпечну відстань. Вибухи, що пролунали пізніше, викликали паніку серед ворога. Що ви думаєте про такі ризиковані дії? Чи виправданий ризик, коли на кону життя цілого підрозділу? Третій день став найважчим. Ворог кинув усе, щоб знищити наші укріплення. Техніка, авіація, артилерія – усе працювало проти нас.
Ми втрачали людей, але кожен метр нашої землі давався їм дорогою ціною. Одним із найскладніших моментів був бій у приміщенні школи. Ми використовували її як пункт спостереження. Коли ворог увірвався всередину, почалася перестрілка. Здавалося, що шансів утриматися немає, але кожен із нас розумів, якщо ми здамося, ворог прорветься далі. Мій побратим Олег, справжній герой, прикриваючи нас, підірвав себе разом із ворожим загоном. Ця жертва дала нам час перегрупуватися і завдати вирішального удару по ворогу. На четвертий день ворог почав відступати. Їх втрати були величезними, а ми зуміли зберегти ключові позиції. Костянтинівка залишалася нашою. Повертаючися до наших окопів, я відчував змішані емоції. Ми перемогли, так, але я бачив порожні погляди побратимів, які втратили друзів. Ці бої стали символом того, що навіть у найтемніші часи ми не здаємося. Ми боремося, виживаємо і перемагаємо. Але як ви гадаєте, що найважливіше у таких моментах? Чи це мужність, чи братерство, чи, можливо, щось більше, що тримає нас разом? Костянтинівка – це більше, ніж місто. Це доказ того, що український народ не зламати. І хоча ми втратили багатьох, їх жертви не були марними. Ми боремося не лише за територію, а й за майбутнє, яке належить нам і нашим дітям.